Підвищення акцизу на дизель та бензин, яке ініціює влада, призведе до погіршення ситуації в аграрній галузі, адже вже зараз аграрії працюють на межі збитковості. Українська зернова асоціація звернулася до уряду з проханням переглянути рішення щодо підвищення тарифів на пальне. Про це розповів президент Української зернової асоціації Михайло Горбачов, повідомляє РБК Україна з посиланням на його виступ. Нагадаємо, Верховна Рада на початку червня схвалила за основу проєкт закону про підвищення ставок акцизного податку на пальне до мінімального рівня, встановленого в Євросоюзі. І більше про це говоримо далі. Доєднуємо до розмови заступника голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Добрий ранок, вітаю вас.
Пане Денисе, от, власне, давайте для початку поговоримо про те, як ось це підняття акцизу на пальне вплине на роботу сектора агробізнесу.
Ну, одразу можна сказати негативно, тому що будь-яке підвищення податків, акцизів, він везе до собівартості зростання. Але я хотів би пояснити, власне, чому так робиться. Дійсно, процес євроінтеграції, нам потрібно приймати ті законопроекти, директиви, які наближатимуть нас до європейського законодавства. Але в акцизі на паливно-мастильні матеріали є один нюанс. Наприклад, в Європі, скажімо так, бізнес, там люди, які не користуються дорогами загального значення, вони сплачують 50% від акцизу, той, який встановлений. Тому якщо навіть дивитися на сьогоднішній день, то вже український бізнес, українські аграрії сплачують значно більше, ніж європейські. Тому що в Європі, наприклад, Східної Європи, там Литва, Латвія, Румунія, ми можемо бачити, що ціна складає не більше від там максимум до 60 євро на одному літрі. У нас же сьогодні бізнес вже сплачує 139 євро на тисячу літрів. Відповідно, ми вже не конкурентні з нашими, скажімо так, партнерами з Східної Європи. Якщо до 2028 року буде збільшено акциз до 330 євро за тисячу літрів, тобто ми розуміємо, що ми фактично будемо сплачувати подекуди там в 5 разів більше від того, що сплачують європейці. Тому є загальна практика, коли, наприклад, той, хто не користується дорогами загального значення, сплачує лише 50%. Таку, в принципі, ініціативу виступила і Всеукраїнська аграрна рада сьогодні, скажімо так, зареєструвавши відповідні правки до даного законопроекту, який пройшов перше читання, що ми розуміємо, коли в умовах війни нам потрібно накопичувати кошти для державного бюджету, для здійснення обороноздатності, але після закінчення війни ми вимагаємо, щоб все ж таки ставка була не більше 50%. І таким чином ми зможемо допомогти товаровиробникам, бізнесу більш-менш планувати свою економічну діяльність. Тому що якщо подивитися на категорії, скажімо так, підняття, то фактично з 2024 року по 2028 рік акцизи призведуть до того, що товаровиробники будуть сплачувати більше ніж 13 євро на 1 гектар. В сумі це більше ніж 13 мільярдів гривень сплати щороку. Наприклад, від 2025 року це вже сума сягатиме там більше 5 євро на 1 гектар і додаткове навантаження більше ніж 5,5 мільярдів гривень. Відповідно, в умовах, коли третій рік бізнес аграрний працює збиток, особливо по зерновій групи, таке ціноутворення буде призводити до того, що багато хто змушений просто буде припиняти свою діяльність. Тому, знову ж таки, наголошую, в умовах війни для збільшення фінансових потреб державного бюджету, в тому числі на обороноздатність нашої країни, ми розуміємо, це має бути, але обов'язково в цьому законопроекті врахувати правки, що після закінчення війни ставка для бізнесу, який, скажімо так, не користується дорогами державного значення, а це переважно аграрна техніка, не має бути більше ніж 50% від акцизу.
Пане Денисе, а ось, до речі, якщо говорити про цей законопроект, попередньо планувалося, що підвищення акцизу на пальне має відбутися з 1 липня, але бачимо, що досі законопроект на розгляді в комітеті. До речі, будемо спостерігати, чи приймуть, зокрема, вашу пропозицію Всеукраїнської аграрної ради згідно з цим і законопроектом. Але от у мене питання тут до того, що я бачила коментар від директора консалтингової групи А95 Сергія Куюна. Він сказав, що імовірна дата підняття акцизів на пальне в Україні буде 1 вересня. Якщо дивитися на роботу аграрного сектора, 1 вересня – це початок осені. Скажіть, будь ласка, як саме на роботу аграрного сектору може вплинути те, що саме з 1 вересня буде підняття акцизу на пальне? Можливо.
Ну, це не міняє фактично ситуацію, тому що якщо там липень, умовно, це теж пік активних робіт, чи вересень – це теж умовно пік активних робіт, тому що закінчують фактично там збиральну кампанію ярих культур, там буде соняшник, кукуруза, але фактично ми повинні розуміти, що почнеться активна фаза посівної кампанії озимих культур. І таким чином навантаження для бізнесу буде зростати, тому що користуватися відповідно паливом будуть. Тому я уточнюю, що відповідно до сплати всіх цих акцизів навантаження на 1 гектар зросте для бізнесу, зокрема аграрного бізнесу, більше ніж на 5 євро. Це великі кошти в умовах, коли бізнес і так працює в збиток по зерновій групі. А в цілому ми повинні тоді розуміти, що цей ланцюжок взаємопов'язаних дій буде призводити до загального здорожчання, наприклад, цін на продукти харчування для нас, як споживачів, тому що логістика і все, що пов'язано з паливом, вона буде просто змушена піднімати ціни.
Пане Денисе, так що говорити про роботу бізнесу, ви вже згадали, що він працює нині у збиток. Нещодавно Національний банк України опублікував результати опитування серед бізнесу, і вже другий місяць представники бізнесу поспіль негативно оцінюють результати своєї діяльності. Розкажіть, власне, з якими проблемами зараз в основному стикається аграрний сектор?
Ну, якщо ми дивимося в цілому по території України, то, звичайно, фактор номер один – це відсутність обігових коштів, і це зрозуміло, не буду повторюватися, але конкретно це пов'язано з тим, що немає можливості сьогодні на зерновій групі заробляти кошти. Якщо дивитися на другу частину проблеми, то, зокрема, для деокупованої частини України, Херсонщини, Харківщини, Миколаївщини, це проблема пов'язана не тільки з відсутністю коштів, але й проблемою, яка пов'язана з замінованими полями, недостатньої кількості фінансування для того, щоб проводити вчасно роботи. І, власне, сподіваємося, що та постанова, яка сьогодні набуває чинності стосовно підтримки процесу розмінування, коли держава має виділити протягом 2024 року порядка 3 мільярдів гривень, з яких 80% має покривати безпосередньо держава, а 20% товаровиробник, вона прискорить ці всі процеси. Тому, якщо дивитися в конкретику, то, власне, це одні з ключових питань, на якими сьогодні працюють товаровиробники, і в контексті підтримки всіх, скажімо так, інших частин України, звичайно, це збільшення фінансування через державні кредитування у вигляді програми 579, тому що яким чином збільшення? Збільшення саме лімітів, тому що сьогодні діє ліміт майже 90 мільйонів, за третій рік війни вже багато хто ці кошти вичерпав і, відповідно, послуговуватися кредитами на пільгових умовах не може. Тому було правильно, якби ліміти зросли хоча б до 150 мільйонів, і це, в принципі, природньо, враховуючи, що все комплектуючі, які пов'язані з виробництвом, вони також зросли. Тут важливий акцент потрібно розставити, що це не безкоштовні кошти, товаровиробники їх позичають, вирощують свою продукцію, продають, держава від цього виграє, отримує валютну виручку, але також потім, коли вони продадуть свою продукцію, вони сплатять і тіло, і відсотки кредиту, тому ніхто в даному випадку в мінус не попадає. Тому дуже важливо, щоб ці сигнали від бізнесу були почуті.
Якщо говорити, власне, про роботу в прифронтових територіях, вчора в нашому ефірі ми спілкувалися з підприємцем з Харківської області, і він розповідав про те, що там банки відмовляються надавати підприємцям кредитні лінії, овердрафти. Чи відомо вам таке, чи стикаються з таким агропідприємством?
Так, це одна із дуже важливих проблем, яка на сьогоднішній день торкається деокупованої частини України, тому що вони до цих пір визнані як такими, що ризикованими, тобто червоними зонами, а хоча насправді є постанова Кабміну, яка включає аграрний бізнес деокупованих територій до пільгової програми 579, і таким чином вони б мали послуговуватися цими коштами. Ну, уявіть ситуацію, люди були в окупації, повернулися розграбовані, заміновані, знищені, а у них немає ніяких обігових коштів.
для того, щоб почати свою роботу, а їм ще потрібно розміновуватись. Багато хто розміновується ще за власні кошти. Тому дуже важливо, щоб програма була розширена. В цьому контексті має діяти дійсно позиція уряду, позиція Національного банку, які виступають гарантами. Більше вам скажу, є сьогодні проблема пов'язана з тим, що в нас частина товаровиробників, які з зрозумілих причин виїхали з тимчасово окупованих територій, але до війни вони брали кредит. І сьогодні вони стають заручниками вимог кредиторів, банків для того, щоб вони повертали кошти. Люди втікали, що в них було на руках, а сьогодні в них ставлять умови, щоб вони повертали кошти. І фактично вони залишились без нічого. Тому в даному контексті дуже важливо, щоб був прийнятий закон. А наразі цей законопроект має номер 11180-1, який заморожує на період військових дій виплати товаровиробників з тимчасово окупованих територій для того, щоб вони могли функціонувати. Бо виходить ситуація, що людям ми фактично не створюємо ніякої підтримки. Замість того, щоб надати їм додаткову допомогу, щоб вони могли розпочати тут власну справу, вони не можуть взяти кредити, так як внесені до реєстрів неплатників. І виходить замкнуте коло. Люди звідти втекли, тому що вони українці, вони патріоти, але на територію України підконтрольно вони ніяким чином не користуються ніякою допомогою, підтримкою. Тому як держава ми маємо їм цю гарантію забезпечити стабільності, підтримки і на період, ми уточнюємо, ми не просимо, щоб вони були безкоштовними, але на період закінчення війни, щоб цих людей не тероризували. Потім, коли ми відіб'ємо ці території, вони почнуть відновлювати свій бізнес, вони поступово почнуть виплачувати ті кредити, які на них на сьогоднішній день нараховані.
А ось зважаючи на ось ці всі проблеми, з якими стикається агросектор нині, чи часті сьогодні є випадки, що закриваються просто агропідприємства через невигідну роботу?
Так. Перші хвилі закриття підприємств ми фіксували у 2022 році. Це було пов'язано, по-перше, з початком повномасштабного вторгнення. Тоді існували проблеми з загальним експортом. Багато хто не зміг, скажімо так, перебути ситуацію, коли фактично півроку не працювали порти і змушений був закритися. Це стосується переважно, проблематика продовжується, це стосується переважно там середнього малого бізнесу. І, на жаль, констатуємо, що фактори, які будуть призводити до додаткових обтяжувальних фінансових навантажень, будуть за собою нести негативні фактори в вигляді закриття бізнесу. А врахуйте, що малий середній аграрний бізнес – це є ключовим фактично наповнювачем фінансової системи об'єднаних громад, районів, областей і центрального бюджету. Тому в даному випадку потрібно шукати можливості, як дати людям стимул працювати, а не створювати умови, за яких вони просто змушені будуть закривати свої підприємства.
Зрозуміло, дякуємо за ці пояснення, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. І я нагадаю, що ми говорили про те, що підвищення акцизу на дизель та бензин, яке ініціює влада, призведе до погіршення ситуації в аграрній галузі, адже вже зараз аграрії працюють на межі збитковості. Українська зернова асоціація звернулася до уряду з проханням переглянути рішення щодо підвищення тарифів на пальне. Власне, ми почули в нашому ефірі від Дениса Марчука, що і їхня Всеукраїнська аграрна рада теж вносить пропозиції до цього законопроекту.